Вітали з центру обслуговування, Українського центру обслуговування анонімних алкоголіків. Ось, і тільки що я відкрила лист в себе на роботі, е, підписав його Андрій Пігарєв. От, е, ну, сам лист я не видрукувала, бо в мене там формат пі ді еф, то воно мені так швиденько не пішло. От, але я переписала вітання і хочу вам його зачитати. Тобто це є з центру обслуговування, е, спільноти анонімних та Українського центру обслуговування.
Українську.
Оглянутись не встигли, і ось ваш перший ювілей. Сьогодні він зібрав хороших друзів й дорогих гостей. З інших міст прийшли вітати, своїми прикладами надихати, тверезий світ допомогти пізнавати за сприянням програми ей ей. Щоб ви успішно розвивалися та не зривалися, а новачки щоб до вас долучалися, щоб було у вас усе гаразд. Бажаємо вам від усього серця любові, щастя і добра, многая і благая літа. З повагою, виконавчий директор Андрій Пігарєв.